Друзі, хто знає, який сьогодні день відмічає, відзначає прогресивне людство? Хто знає, кажіть. Знаменна дата, 20-й рік поспіль відмічається цей день. І цей день, кажіть! Друзі, ви не знаєте цього? А я вам скажу зараз. День безпечного інтернету! Ось, щоб ви знали, що сьогодні ця планета Земля відзначає цей день безпечного інтернету, другий вівторок лютого. Так, ну і в зв'язку з цим ми з вами зараз будемо дивитися невеличкий ролик. З цього ми і почнемо.
Не можу уявити життя без інтернету, що всі куточки світу заплів свої тенети. Лиш кнопку я натисну, відкриються в вікні новин велика збірка і правила, і статті. Стоять переді мною найвищі в світі гори, ліси стоять стіною, хлюпочуть хвилі моря. Та є у павутині картинки нехороші і сайти підозрілі, настроєні вороже. А є й такі там сайти, мов вовк в овечій шкурі. Поки їх розпізнаєш, вони тебе обдурять. Учись добру в мережі, шукай знання й новини. А сайти злі, що брешуть, обходить ми повинні.
Це з якоїсь школи учениця зробила сама. Бачите, які красиві ролики можна робити. Медіаграмотність – це, друзі, критичне сприйняття інформації в медіа. Тобто там, де вона може бути, ця інформація, це завжди вважається медіа, щоб ви знали. Але ми повинні дуже-дуже ретельно відноситися до цієї інформації. Я вам завжди повторюю це і кажу, що у нас може бути інформація, яка безпечна і небезпечна, об'єктивна і необ'єктивна, достовірна і недостовірна, за якими ознаками можна вважати, що інформація є достовірною, що вона не вигадана. Тобто ця інформація дійсна, на яку можна спиратися, якою можна користуватися для того, щоб приймати рішення в своєму житті, для того, щоб робити висновки, які будуть безумовно впливати на ваше життя, на ваше нинішнє життя та майбутнє.
Оу, перш ніж піддатися емоціям, натисніть на паузу і прислухайтеся до себе. Можливо, вами маніпулюють? Так, перш ніж повірити в правдивість історії, натисніть на паузу і перевірте інші джерела, щоб побачити повну картину. Гей, перш ніж вас змусять зробити вибір, натисніть на паузу і запитайте себе, чи є інші варіанти. Перш ніж повірити експерту в мережі, натисніть на паузу і перевірте його кваліфікацію. Перш ніж відволіктися від головного, натисніть на паузу і запитайте себе, чи не намагається хтось ухилитися від відповіді.